Цього тижня в торговому центрі «Луцьк» панувала особлива енергія. Галерея вітань була присвячена темі, яка надихає і об'єднує – здоровому способу життя. У прямому ефірі радіо Аверс говорили про маленькі щоденні звички, що змінюють самопочуття та настрій. Відвідувачі ділились власними секретами активності, улюбленими спортивними видами занять та порадами, як залишатися у гармонії з собою. Бо справжнє здоров'я – це не лише про тіло, а й про душевний баланс, добрий настрій і любов до життя.
Здорове харчування для мене нещодавно стало відкриттям, адже після того, як я повноцінно переїхав з іншого міста в Луцьк, я почав слідкувати за харчуванням, більше думати про клітковину, так, вітаміни і відсутність різних єшок. Займаюся спортом в домашніх умовах, якомога більше проводити час на свіжому повітрі.
Корисну їжу старатись їсти, поменше шкідливого, побільше овочів, фруктів, каші, нежирна їжа має бути, поменше фастфудів.
Все має бути в міру, навіть м'ясо смажене в міру. Перш за все мають бути чисті думки, з якими споживаєш те все м'ясо. А потім вже фізичне навантаження, спорт, прогулянки і все-все-все інше.
Батьки, вітання вам щирі, будьте нам здорові.
Головне слідкувати за харчуванням, постійно якісь такі легенькі гарніри, м'ясо обов'язково. Найчастіше це курка. Робити зарядку раніше, просинатися, не спати до обіду. Передаю привіт своїм батькам. Саме хлопцю, Рамі, вітання.
Я би почав відмова від шкідливих звичок. Куріння, алкоголь. Та хочу побажати всім здоров'я просто і гарного настрою, і мирного неба над головою.
А вже наступної п'ятниці з 16 до 18 зустрінемось на першому поверсі торгового центру «Луцьк», щоб поговорити про щось особливо приємне, приємні несподіванки, які роблять життя теплішими та яскравішими.